Після сьогоднішнього відео буде ясно все про стосунки. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. Мене звати Наталя, я думаю, ви це знаєте, це канал SUBLIMNATA. Тут я розповідаю багато про психологію. Сьогодні я хочу поговорити про стосунки. Дуже незвичайно, скоріш за все, ну не скоріш за все, а точно ви такого ще ніколи не чули. А перед цим я хочу сказати, що після невеличкої паузи я вирішила трошечки, знаєте, так змінити формат. Власне, він завжди таким був. Хочеться, знаєте, такого більш розважального формату, тому що YouTube – це все-таки така розважальна платформа. Тому я буду намагатися не так сухо, де я, власне, і раніше не дуже сухо розповідала, але хочеться побільше такого, знаєте, шоу, гумору якогось влаштовувати. Але враховуючи, що я оце всякі спецефекти, вирізки з відео, це все не моя історія, то, значить, тут буде <laughs> театр одного актора, як то кажуть. Це я трошки відвліклася, просто для того, щоб попередити, що, ну, якщо ви хочете більш так сухо, серйозно, але ефективно, то це особисті консультації. А тут для пізнавальності, для такого більш ефектності, тут буде більш так розважально. Так що сьогодні буде мова про стосунки. Знаєте, мені недавно тут написали в коментарях богиня метафор. Ну, хто я така, щоб відмовлятися, так? Тому буду продовжувати держати марку, як то кажуть, <laughs> цей статус. І буду сьогодні говорити дуже метафорично. Але після сьогоднішнього відео буде ясно все про стосунки. Я хочу зазначити, що насправді метафори, символічне мислення – це те, в чому я варюся, як то кажуть, все своє свідоме життя. Знову ж таки, я, знаєте, за першою освітою спеціаліст з абстрактної алгебри. І насправді це все про стосунки, про стосунки між об'єктами. І я думаю, сьогодні ваше уявлення про математику також зміниться. Ми досліджували якісь там закономірності, які ми бачили між тими чи іншими об'єктами тої чи іншої множині. Зараз, коли ми говоримо вже про психологію, ці об'єкти – це люди. Тож фактично у психології відбувається та сама абстрактна алгебра, але вона просто більш специфічна. Дивіться, як метафорично можна описати стосунки між людьми. Є якийсь об'єкт, так? І ми взаємодіємо напряму, тобто одне тверде тіло дотикається до іншого, скажімо, да, там якась людина до вас дотикається. В дитинстві там мама обіймає, годує, да, там, і тому подібне. Особисті стосунки, там, не знаю, якісь там маніпуляції, да, ви приходите в салон краси або до лікаря, до вас також торкаються. Це одне, можна сказати, тверде тіло <laughs> доторкається до іншого, да, і відбувається якась така взаємодія.
Інтим, <laughs> як то кажуть, паличка в колбочку, да, і тому подібне. Усі всі історії. Тобто один об'єкт якось з іншим. Також зараз абстрагуємося і можна, знаєте, уявляти, що в стосунках, от я зараз сказала, таке поверхнево, да, коли одне, образно кажучи, тверде тіло повзаємодіяло з іншим, там натиснуло, притиснуло, і щось таке сталося, да, там з ним, а може не сталося. Речовини, вони є в різних станах. Також є рідкий стан, газообразний. Рідкий стан – це може бути, коли, наприклад, ви з кимось поспілкувалися, і воно так все змішалося, да? І утворився, <laughs> образно кажучи, компот. Або як от експеримент цей, да, що там наверх жирні краплі від масла, від олії, да, а тут вода залишилась. Тобто може бути отакий ефект від стосунків, коли вони більш такі вологі, як то кажуть. Тобто можна їх вструхнути, і ви змішаєтеся, да, відбудеться оця дифузія, і ви не зрозумієте, де ви, що ви. Да? Це насправді про що мова? От я просто зараз хочу, знаєте, попутно в цьому відео розвивати оце символічне мислення. Це база в аналітичній психології. І це реально моя сильна сторона. І тому, ну, гріх просто не прокачувати це вже у моїх відео. Так от, і от ми взболтнули оцю рідину, оцю олію з водою, і воно якось так, щось там, якась дифузія, щось там, на якісь такі бульбашки, якось на якийсь час ви не зрозуміли, де ви, да, де частина вас, тобто, скажімо, масло – це якась інша там людина, об'єкт, з яким ви спілкуєтеся, да, а ви оця вода. І воно якось, ви не зрозуміли, ви розтворилися, як то кажуть. Да? Оце ті самі стосунки дає відчуття, що ви розчинилися в них, розчинилися в людині. Наприклад, вона вода, а ви там оце масло. Але певний час проходить, ніхто його не трясе, оці стосунки, нема оцієї збучки, нема оцієї Санти-Барбари. І що? І масло спливає вверх, починає відділятися, да, оце все. І стає страх, що я якось не у всіх співзалежних, як то кажуть, стосунки, да, і тому знову потрібно збучку, щоб цю співзалежність відновити. От бачите, як класно можна метафорично описувати. Далі, дивіться, як можна далі ще описувати взагалі сам процес стосунків. Знаєте, от можна там якусь інфекцію підчепити, як то кажуть, да, при контакті. Ми зараз кажемо не буквально, а навіть от ці внутрішні стани, які є в людині, вони можуть передаватися вам.
І якийсь такий, як то кажуть, токсичний. Людина може, знаєте, така, боже, одуванчик вся така бути, вся така дуже на позитивній хвилі, квіточками пахнути, бризкатися всіми цими духами, намагатися істочати аромати. Ну, ми зараз знову про символізм кажемо, ну, не буквально аромати, да? А прям бути такою дуже зручною, наприклад, да, от цьому символізмі, як це на стосунки з людьми переводити цю аналогію. Просто я повторюю, що моя робота в абстрактній алгебрі була саме в тому, щоб проводити оці аналогії. Тому я, знаєте, як надресірована в цьому, щоб між одними проявленнями, да, з іншими проводити. Тому я вважаю, що я просто, ну, я зобов'язана це також привносити як свій авторський такий спосіб у аналітичній психології. Так от, про що ми говорили, да, оце інфекція така, щось таке токсичне потрапило до вас. Отак може бути. Внутрішній стан чийсь передався. От, начебто людина така лагідна, все, але от все одно, ну, це знаєте, як це, дезодорантом намагатися прискати, там, коли людина там 3 дні не милася, ну немає змоги. І воно якось там все ж таки дуже мало ймовірно, що <laughs> не буде відчуватися от та мішаніна з потом, да, наприклад. Розумієте, да? Тобто дуже важко. Оце давайте, яка тут аналогія може бути? От проводимо аналогію. Да? З людини тхне якимось таким важким станом. От давайте, яка може бути аналогія слова пот? Та, от я зараз вмикаю у вас також аналітичне оце асоціативне мислення. Ну, це втома, да? От які асоціації приходять. До речі, пишіть в коментарях, які у вас асоціації. Ну, давайте, тут можна все, знаєте, от всі асоціації. До речі, на особистих консультаціях також я завжди про те, що ви можете говорити про все, нема заборонених якихось там тем і образів, асоціацій. Так от. І от що пот, да, це про втому, перш за все, да, якусь таку виснаженість, ну, може, там дуже багато рухів було якихось, да, або якісь там просто хворобливі процеси, тому цей піт. І людина намагається цим дезодорантом наприскатися, щоб воно пахло. Тобто намагається якось оту от втому, оцей свій такий в милі, як то кажуть, стан, його скамуфлювати. Але не вдається, розумієте? І це про те, що краще помитися, да, освіжитися, і потім вже там бризхайте і пахніть. Розумієте? Це про що? Про необхідність відпочинку. От, якось так. Припустимо, дуже такі чутливі люди. Да? Тут яку можна аналогію провести? Це коли взаємодія з іншим, у них наче такий газ. Ну, Тобто дуже так легко, як то кажуть, дифузія, да, оце змішується з чимось стороннім, цими частинками. І тому прям взагалі, от, ну ми зараз всі, хто в Україні, ми розуміємо, коли буває там після вибухів такий дуже запах, да, специфічний. Тобто ви собі мікроклімат такий в квартирі створювали, ви відчинили вікно, і звідти зайшов запах. Все. Тобто ваш мікроклімат порушений. Так само, коли ви така чутлива людина, ви відкрили вікно, що в цьому символізмі? Відкрили свою душу, а на вас оце запахи чужі зайшли, да, оці токсини, і все, вам важко дихати. А також дуже класно, оця така метафоричність, вона дозволяє зрозуміти, як впливає на нас середовище. Да? От так само. Можна знаходитися в отруйній воді, і там будуть рибки дохнути. Да? Або просто, ну, якесь таке дуже, знову ж таки, шкідливе повітря, і ви будете себе погано відчувати. Якась радіація, то це все впливає на нас. Тобто, от якщо такий маленький підсумок зробити, то може якесь буквальне тертя на нас причиняти, да? От я там казала, паличка в комочку, <laughs> да, для когось, або реально людина тисне на іншу, да, там каже, давай, давай, або там в тренуваннях там, да, якось також ми беремо там якийсь вантаж і щось робимо з ним. Да? Тобто може буквально бути контакт з об'єктом якимось, стосунки буквальні, і вони можуть на нас якось впливати. Можуть бути на рівні, як то кажу, як я казала, рідини, це коли якась чутливість відбувається, да, ви там оце співзалежності всякі, бо рідину можна збовтнути. А іноді може бути що? Може розчинитися, не просто оці, да, там масло, тимчасово якась емульсія, чи як це називається, зробилася, а взагалі може розчинитися. І ви взагалі вже назавжди не зрозумієте, де я, де що. І це нормально. І ви взагалі фактично, знову ж таки, проводимо аналогію, то коли людина в певному середовищі перебуває, скажімо, маленька дитина потрапляє в якусь сім'ю, де вона народилася. Це можна, знаєте, також метафорично описати як якийсь суп або борщ. Так, там плаває шматочок якихось установок. Ну, давайте, капуста буде, <laughs> да, це буде там від бабусі, там морквинка якась, там, да, що там, фасоль, картопелька. Це там установка від кожної там людини, від мами, від тата, від дитячого садочку, да, якась там травма, десь там впав. І це фактично створює оцей борщ, суп. Тобто спочатку Була водичка, і оці близьке наше оточення, да, воно таке зробило вже, ну, людина вже, от вона метафорично вже не водичка, а такий певний борщик. І дивіться, тут також <laughs> проводимо далі аналогію. Да? Знову ж таки, якщо з коханням якимось, чому, наприклад, привертає увагу саме ця людина? Та от саме на ваш борщ хтось повівся, да? На оці інгредієнти, оці смаковий такий, комусь оцей борщ 100 років не потрібно, йому потрібні сухарі. <laughs> Да? І ти там бере оці сухарі. Отака якась, знаєте, образна аналогія, дуже класна історія. Ну і далі хочеться сказати, а що взагалі відбувається з віком? Да? От людина, стосунки, вік, що змінюється? Ну, дивіться, з віком, якщо ми знову ж повертаємося, там тверді якісь об'єкти. Що відбувається? З віком вони трошечки обтираються, да? Якісь там вразливі місця, воно там десь щось уже пошарпане. <laughs> Отак от і людину можна уявити, що з віком вона трошки може бути більш пошарпана. Щось відпало, буває, да? Або якщо вже от зараз, якщо більш про рідину аналогію проводити, то вже борщ він трошечки може там десь перекис, <laughs> трошечки вже може зіпсований той борщ, але гурмани є завжди, не переживайте. Да? Тим паче є ж зараз, знаєте, хтось там його в холодильнику тримає, да? Це про що? Це оцей аналогія така, що внутрішній стан зберігається якось і оцей пресловутий феномен, коли буває люди однолітки, але енергетика зовсім інша. Да? Одна людина там в 45 років вона цвіте і пахне, а інша вже в 35 вона вже все, <laughs> склала ласти, як то кажуть. Да? Розумієте, да? Тобто ще спосіб зберігання вашого продукту. Тобто, по-перше, ви можете якось така бути заточка, оця рецептура, що це довгоіграючий такий борщ, <laughs> який, да, оце все. Це, по-друге, може бути взагалі якась така, знаєте, його ж можна, якщо давай так, заморозити, да, оцей борщ, також можна таку аналогію провести, може довго зберігатися. Яка аналогія? От дивіться, зараз я сказала заморозити. Це про вміння якісь, знову ж таки, якщо от, коли ми говоримо про вологе, це, да, про рідину, то це, ну, про більш таку чуттєву частину людини. Да? А коли ми заморожуємо, то ми певні такі почуття робимо себе невразливими для того, щоб воно змішувалося з чимось іншим. Потім, коли трошечки за якихось обставин вимкнули світло, да, давайте знову приходимо, аналогію таку проводимо, що може означати метафорична ось оця вимкнули світло, да, і заморожений борщ, він трошечки там підтік. Да, вимкнули світло, це означає, що ви, дивіться, якщо уявити, що от наші почуття, да, це такий борщ, потім його заморозили. Що таке заморозка? Це приглушили якісь свої почуття, якісь свої імпульси, і він відтаяв. Це тобто, що значить? Що ви відпустили контроль.
І один раз звикли, що у вас це завжди таке в холодному стані, да? Потім ще раз підморозили, розморозили, і воно багато разів, як там кажуть, деякі продукти, їх не можна декілька разів перезаморожувати. Оте саме відбулося і тут. Ви перезаморожували, і воно ще гірше, ніж коли ви взагалі не заморожували. Да? Ну, це так от запутано може бути, але суть в тому, що можна так класно аналогії, знаєте, проводити. Так от, що відбувається з віком? Людина може бути потрьопаною, як то кажуть, да, така трошечки обтьосана, як то кажуть. Важче на неї вплинути. Десь уже от, <laughs> паличка в колбочку, я зараз не обов'язково про сексуальний контекст, але просто вже воно все розхлябано, нецікаво, це вже може бути. Це також нормально. От. Буває з часом, що вже завонялося. Знову ж таки, приводимо аналогію. Це коли вже в характері якісь такі риси стали, що от просто ну, людина вже не може контролювати, воно просто ну, воняє. <laughs> Ну, тобто все, ну, в тому сенсі, що просто нитики, знаєте, там о, то, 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 то. Ну, насправді в різних етапах життя хтось навпаки буває в дитинстві там більше нитик, потім опрацював, як то кажуть, себе, і вже такого нема. Це не залежить від віку. Ну, ніяк. Ну, я згадала, знаєте, <laughs> була колись знайома, вона там намагалася дуже заміж пошвидше вийти, там всякі брачні оці шлюбні агенції, і там були такі женихи, так, ну, там, 60+, і от вона там дуже там принюхувалася і казала, що там щось там запах специфічний якийсь. Але це насправді з віком не завжди все пов'язано. Але просто зараз я згадала, да, вона це називала, у <laughs> нас була символічна назва така «пісок». Пісок, да. Так от, з віком дійсно вже, ну, хто б не сказав, ну, знаєте, якщо дитинка народжується як водичка, потім борщик, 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 потім там ферментується. От, до речі, що може бути, яка аналогія ферментації? Да? От квасять капусту, там, що там ще, огірки. Це коли щось забродило, там, що молочна кислота, яке правильно бродіння, яке там дуже, це ж дуже корисно останнім часом. Зожники оці ж, вони ж дуже цю тему полюбляють. Квашення, квашення, да, оце все. І тобто, оце те саме пресловуте, що з роками людина здобуває оцю більшу таку, знаєте, як там шарм, як там кажуть, вино чи сир з роками краще стає. Це може бути ще такий ефект, ферментація, да? Тобто, коли з роками людина стає цікавішою, глибшою, більше. Давайте так, зараз подумаємо, а як можна в цих метафорах описати, коли людина краще починає розуміти себе? Це В неї є, знаєте, чітке розуміння, із чого я складаюся. От те прословуте, там, знаєте, ці особисті кордони, наприклад. Зі мною так можна, або зі мною так не можна. Да? Це також із тої ж опери, що людина розуміє, що мене там, да, от опять знову ж таки, да, що борщик вже ферментований, гарненький, він дуже довго може зберігатися, не треба його заморожувати. Це яка аналогія? Що не треба, знає людина, що я не маю стримувати свої там, якісь, глушити свої емоції, да? Бо потім оцей перезаморожений ферментований борщик, він буде вже не то. І людина, вона вже що? Вона навчилася не глушити свої емоції, вона навчилася їх якось, як то кажуть, контейнерувати, якось сублімувати в щось інше. Розумієте, там свою агресію направляти в якесь там більш творче русло. Взагалі, як вам такий формат? Чи цікаво було сьогоднішнє відео? Тому що стосунки класно розглядати саме, от знаєте, як от не лише от стосунки там чоловік-жінка, а більш глобально. Ну, це моя така, знову ж таки, сильна сторона, що дивитися на все отак, знаєте, більш узагальнюючи. Це ще в школьні часи, ну, мені таке про це казали, що я це дуже класно вмію. І тому я зараз от запропонувала подивитися взагалі на наші стосунки із чим. Да? От я казала сьогодні, як стосунки із тим, з тою країною, де ви знаходитесь, з тим містом, да? От відкрили вікно, все, там вже інший запах пішов. Стосунки із своїм тілом також, да? Це дуже така цікава історія, це більш на такої, знаєте, межі, коли от думки наші, їх можна уявити як цю газообразну таку речовину, да? А тіло воно більш таке тверде або як рідина. І це про те, оце ми, наші думки, оцей газ, да, наскільки, ну, це повітря, оце кисень, той, чи що, як ми знаєте, можемо бульбашки, да, газіровку зробити, да, оцей наш, для того, щоб якось наше тіло, тверда речовина була в формі. Да, тобто ця ну, таке от, знаєте, ну, газована вода або там якась з якимись там ферментами, воно дозволяє, наприклад, краще, щоб щось там перетравилося, наприклад. Да? І тобто тут можна уявити в цій аналогії, от це щось, що має перетравитися, це от якраз ваше тіло. І якщо ви оцим газованою чи ферментованою водичкою специфічною, да, водичка – це що? Це наші емоції, почуття, ферментовані в цьому сенсі, або бульбашки якогось газу, це оці наші думки, так? Тобто ми за допомогою якихось своїх думок ми такий, як він називається, маринад створюємо для того, щоб це наше тіло привести до бажаної форми. Щоб це, я не дуже це люблю, але я знаю, що люди деякі маринують цибулю, так, да? Тобто вона спочатку така вонюча, така вся, а потім її якось там щось туди-сюди, і все, і вона вже не смердить, вона така вже гарна, все, замаринували. Так і наше тіло, розумієте, коли ми його, воно таке може бути безформне, ніяк там не піддається фітнесу, все, але правильними думками, знову ж таки, думки – це оцей газ, да? Оце, в даному випадку це можна сказати як спеції якісь, наприклад. Да? І водичкою, то, там, просто водичка, да? Це що таке водичка? Це наші емоції, тобто це об'єднання думок, емоцій, воно дозволяє нам якось більш придатним для нашого щастя, для нашого життя тіло робити своє, розумієте? Тобто ми замаринували, і та цибулька, вона вже не така, а вона стала вже замаринованою, <laughs> да, наприклад. Те ж саме можна, зараз сказала аналогію маринад, можна ж також, що тут, яку аналогію провести, якщо вже пішла така п'янка <laughs> про продукти, то підігріти. Підігріти можна, да? І ви там щось посмажили, воно вже стало більш таким придатним. Що може бути аналогією? Підігріти. Це значить сконцентруватися на якійсь дії. Да? Або коли хтось вас мотивує, да? Це може бути в якихось стосунках, там, діти, кого хто, да? На роботі, або злидні, да? Можуть когось також мотивувати, а когось навпаки руйнувати. Що значить руйнувати в цьому випадку? Це якийсь такий розпад, розпадається оця тверда речовина. Знаєте, мені згадуються ці пакетики, <laughs> знаєте, майже у всіх, мабуть, були оці пакетики з пакетиками. І десь там у мене багато різних переїздів було свого часу. І, звісно, пакетики я складірувала, <laughs> певні, великі особливо. І я пам'ятаю, якось черговий переїзд в мене був, і я відкриваю, а воно розпалося, все. Оця тверда речовина, вона розклалася, все. Розумієте? Тобто все, вона вже не тверда, вона вже не функціональна. Так і наше тіло, воно з певним плином часу, як оці пакетики, воно розпадається, воно вже не функціональне. Якось так. Друзі, пишіть коментарі. Пишіть коментарі, от все, що вам подобається. Все, що не подобається, також пишіть. Ну, знаєте лише одне, що YouTube, в нього там є іноді цензура, щось таке дуже-дуже <laughs> він не пропустить, просто я навіть не зможу прочитати, бо це автоматично удаляється. От. Але будь-які коментарі, вони завжди підтримують канал, вони його просувають. Діліться відео моїм з іншими людьми. Ну, звісно, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Ставте лайки, це також дуже приємно. До зустрічі!